Привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на wwe Royal Rumble дві тисячі двадцять чотири. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також підпишись на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під цим відео. На цьому шоу призначено чотири матчі, можливо, на SmackDown додадуть ще один, але поки їх чотири. Почнемо ми з матчу за W W E United States Championship Логан Пол проти Кевіна Оуенса. Матч повинен вийти непоганий, Логан Пол повинен довести, що він не просто став чемпіоном, а він заслужив цей титул. Кевін Оуенс як перший захист Логана Пола звучить прикольно і навіть сильно з якоїсь сторони. У них двох є хімія і її треба показувати в цьому матчі на максимум. Якщо судити по всім матчам, в яких бере участь Логан Пол, то повинен вийти середній матч. Ясна річ, що тут буде захист титулу, тому логічно було б, якщо Логан Пол програв титул на WrestleMania сорок, наприклад, Ел Найту, ставлю захист титулу. Наступний матч — це матч за Undisputed W W E Universal Championship. Роман Рейнс проти Ей Джей Стайлз, проти Ренді Ортона і проти Ел Найта. Давненько ми не бачили багатостороннік, в якому Роман Рейнс захищає свій титул. Останній раз це було на WrestleMania тридцять сім проти Еджа і Деніела Брайана. Як не дивно, його суперники вже не в дабл ю дабл ю і, а в aew. По-любому повинен вийти крутий матч, якщо на рингу збираються такі виконавці, як Ренді Ортон, Ей Джей Стайлз, Ел Найт і Роман Рейнс. Ну зробити тут погано треба ще вміти. Давайте ми будемо реалістами. Я впевнений прямо дев'яносто відсотків, що Роман Рейнс захистить свій титул. Ну не повинен такий великий історичний reign закінчуватися на Royal Rumble, коли у тебе під носом ювілейна WrestleMania сорок. Якщо дивитися на те, що Роман Рейнс це невеликий такий reign, то великим фаворитом у мене тільки один – Ренді Ортон. Але все ж таки я ставлю на Романа Рейнса і ставлю на те, що він програє цей титул на WrestleMania сорок. Наступний матч – це жіноча королівська битва. Анонсовано не так вже багато й жінок, а точніше Бекі Лінч, Бейлі, Найя Джекс, Б'янка Белер.
І цього цілком достатньо для того, щоб сказати, хто переможе. Зараз я розпишу кожну з них, яка анонсована, тож почнемо. Б'янка Белер – хороший кандидат на перемогу, але є Джейд Каргілл, і її треба вже нарешті використовувати. Шарлотта Флер отримала травму і вибула надовго, тому цю роль виконає Б'янка Белер. Найя Джекс, ну тут можна просто пропустити. Вона по-любому не переможе, я прямо впевнений, що її просто тупо всі разом викинуть і все. Бейлі – хороший кандидат, у мене це друге місце. Вона може перемогти і піти на Іо Скай, тим самим розвалити Damage Control. Плюс вона ще не вигравала Royal Rumble, але я чомусь думаю, що Бейлі не виграє Rumble, а виграє Chamber, хоча вона гідна, щоб виграти Rumble. І залишилася одна – Бекі Лінч, явний мій кандидат на перемогу Royal Rumble. Я впевнений, що вона це зробить і піде на Рію Ріплі. І знаєте, у неї є шанси перемогти її. Ставлю на Бекі Лінч. Ну і main event – це чоловіча королівська битва. Чоловіча королівська битва цього року просто вогонь. Анонсовано небагато, але вже складно сказати, хто переможе. Анонсовано таких виконавців, як Шінске Накамура, Сі Ем Панк, Боббі Лешлі, Дру Макінтайр, Коді Роудс, Деміан Пріст, Гюнтер. Давненько у дабл ю дабл ю і не було такого Royal Rumble. Складно сказати, хто переможе. Інтрига скажена. Хтось скаже, що переможе Сі Ем Панк, хтось скаже, що переможе Рок, тут ще Гюнтер каже, що він переможе і піде на Сета Ролінса. Захотілося йому два титули носити, а то з одним нудно. Але я та людина, яка хоче, щоб один виконавець закінчив нарешті цю історію. Так, я зараз говорю про Коді Роудса. Так, я на нього ставлю в цьому Royal Rumble. Я впевнений, що він переможе і піде на Романа Рейнса, а Сі Ем Панк переможе Чембері і піде на Сета Ролінса. Але якщо з'явиться Kazuchika okada, то це буде прям світовий шок. А якщо він ще переможе в Рамблі, то я хотів би побачити, як він піде на Романа Рейнса. Але про це нам тільки мріяти. Є шанси, що на Royal Rumble появиться ем джей еф, але якщо він з'явиться, то точно не переможе. В кінцевому результаті, хто б не повернувся, хто б не дебютував, я все одно ставлю на Коді Роудса. Він повинен закінчити цю історію. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.